Віктор Шлінчак далі з нами, голова правління Інституту світової політики. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю вас, Віталій, вітаю ваших глядачів.
А президент учора на зустрічі з журналістами говорив, що не відчуває тиску з боку партнерів з приводу якихось переговорів з Російською Федерацією, але тим не менше його цитата: «Мені здається, що в атмосфері світу це є». Ну і заяви, власне, інших політиків, преса останнім часом на це натякає. Одна із останніх повідомлень – це от канал Європа один французький, там з посиланням на свої джерела заявив про те, що нібито готують скоординовані дії дипломати Європейського Союзу, щоб запропонувати Зеленському піти на якісь переговори із Російською Федерацією. Власне, що на цьому поприщі зараз відбувається?
Ну, мені здається, що коли е, держсекретар Блінкен приїхав до України, якраз е, в цей момент е, просто масово почали закидати, що нібито Блінкен перевіз якусь мирну угоду, яка може бути підписана найближчим часом, і таким чином Білий дім вийде миротворцем напередодні виборів Сполучених Штатів Америки, і війна на цьому моменті може закінчитися. Відверто кажучи, я не вірю в такі сценарії. Світ живе різними абсолютно категоріями. Я, мені здається, що навіть вам розказував, що коли я повернувся із Мюнхена з безпекової конференції, тоді було очевидно, що є кілька категорій країн, і кожна з яких має свої підходи до того, як вони бачать вирішення конфлікту, чи вірніше завершення війни, скажімо так. Тому що частина вважає, що треба піти на якісь поступки Росії, таким чином дати агресору те, що він хоче, умовний вихід на межі Донецької і Луганської областей, і далі нібито він не, не піде. Інша частина вважає, що навпаки треба дати Росії по зубах і як е, можливо там зараз допомогти Україні і не просто вистояти, а перемогти. І третя частина вважає, що ну, треба перетворити цей конфлікт у такий затухаючих, поставити на ньому якусь паузу, а через кілька років повернутися до дипломатичних і інших можливостей обговорення розв'язки. Кожна із цих груп, звичайно, має певну кількість підтрим... прихильників, і не тільки в Європі, а і далеко поза Європою. Ми бачимо навіть, з якими ініціативами приїжджав китайський представник свого часу до України. І зараз Китай продовжує говорити зовсім такі, ну, скажімо так, речі, які можна трактувати подвійно.
І тому в даному випадку всі розмови про те, що буцімто якась готується мирна домовленість, це, скоріш за все, все-таки наслідок дуже багатьох інформаційних вкидів, які робила Російська Федерація. Згадайте дві тисячі двадцять другий рік, згадайте дві тисячі двадцять третій рік. І, власне, в двадцять четвертому році Путін говорить про те, що він готовий до мирних переговорів. Просто в його устах мирні переговори звучать дуже красиво і навіть, скажу відверто, навіть декому в Україні подобається, коли говорять про якісь мирні переговори. Тільки мало хто розуміє, що за мирними переговорами у версії Путіна стоїть повна капітуляція України. Коли він повертається до того, що треба починати знову реанімовувати ті стамбульські домовленості, про які там були вказані в двадцять другому році, і махає папірчиком, на якому вони були ніби парафовані, ми розуміємо, що це шлях до повної окупації України, це капітуляція України. Тобто там мова йшла про те, що скорочення військ, скорочення військової техніки, тобто заставити Україну просто зараз своїми ж силами все це скоротити, помножити на нуль, тоді що заважає Путіну безперешкодно через рік-два пройтись маршем за два-три дні і дійти не просто до Києва, а до Львова. Ну і інші моменти, які там прописані. Тобто там немає жодних гарантій і, в принципі, нам до цього часу ніхто не дає жодних гарантій про те, що там, умовно кажучи, з'ївши Крим чи з'ївши частину Донецької, Луганської областей, і навіть якщо ми поставимо умовний там, умовну, умовний кордон чи умовну лінію і скажемо все, досить, на цьому ми зупиняємось всі, а далі дипломатичними шляхами намагаємось вернути колись в, в далекому майбутньому вернути ці території, це все одно не забезпечує нас от тим, що Україна буде перебувати в повній безпеці. Даруйте за тавтологію, тому що ніхто жодним чином зараз не гарантує, що через рік, через два, навіть при цьому сценарії, повторюсь, Росія не піде, зібравши ще більше сил, і не пройдеться по Україні просто танками аж до Львова.
Президент каже і про вагання Заходу навколо цих усіх перипетій, пов'язаних із війною, і е, теза така, що всі, мовляв, хочуть, аби Україна перемогла, але ніхто не хоче, щоб Росія програла. І ці вагання на третьому році війни, мається на увазі Заходу, там, партнерів, тих, хто говорить про мирні переговори саме в таких дефініціях, як ми з вами зараз обговорюємо, це все ще продукт страху, непевності, чи це просто така геополітична гра?
Це продукт і страху, і невпевненості, і геополітичної гри. Страху, яким дійсно, який дійсно нагнітає Російська Федерація через можливе застосування там тактичної ядерної зброї, він нікуди не дівся. Тому що мені доводилось багато разів чути, що от як тільки Україна почне виходити, умовно кажучи, на кордони дев'яносто першого року чи заходити в Крим, Путін точно застосує ядерну зброю. І це казали досить таки поважні люди. І цей страх досі присутній, тобто росіянам і Путіну вдалося продати цей страх на Захід. Другий момент – це те, що дійсно європейські країни до цього часу не готові, вони не включилися повноцінно в гонку озброєнь. Ви пам'ятаєте про те, що нам обіцяли мільйон снарядів, і до цього часу ця програма не виконана, тому що потен... потенційних оцих е, речей просто не вистачає того, що обіця... було обіцяно ще там півроку, майже рік тому. Тобто Європа ще не відчуває повноцінної загрози від Російської Федерації. Тобто є дуже багато.
Це попри те, Віктор, даруйте, це попри те, що про цю загрозу кажуть країни Балтії, каже Чехія, каже Польща, каже Данія, Швеція, Фінляндія. Тобто Британія, зрештою, теж про це каже відверто. Франція вже риторику змінила. І все одно от, отак от осередками про це говорять, але вкупу зібратися і сказати, що таке так, не вистачає духу.
Ну, от ви, от ви назвали, ви назвали якраз країни, які більш з розумінням ставляться до ситуації в Україні і які розуміють, що в разі падіння України вони будуть наступними. Тобто Путін ж за великим рахунком, він вже вчергове, по-моєму, під час інаугураційної промови вчергове повторив те, що він повторював дві тисячі сьомого року. Адже з дві тисячі сьомого року, якщо там хронологічно відмотувати назад, він почав оці агресивні дії щодо Заходу. І в дві тисячі сьомому році, знову ж таки, на Мюнхенській безпековій конференції він дійсно дав зрозуміти, що він хоче повернення до ситуації із Варшавським договором, де Росія буде впливати на велику частину європейських країн. І це не новина, і він стратегічно прагне цього, це зробити. Він не відмовився від цієї думки. І наївно думати, що Путін, якщо проковтне, умовно кажучи, Донбас чи частину Донбасу, що він на цьому зупиниться. Я вже наводив як аргументи таким скептикам, що в нас в історії були судети, коли частину Чехословаччини віддали Гітлеру, і Гітлер не зупинився. Тут та сама історія, абсолютно та сама історія. І вона продовжується, і мені дуже дивно, що європейські лідери ну, якби не, не пам'ятають свої ж, своєї ж власної історії. Але й не дивно, тому що європейські лідери зазвичай звикли жити електоральними циклами. І їм треба все-таки зважати на те, що вони повинні, окрім безпеки, забезпечувати свій електорат простими соціальними якимись речами, які вони обіцяють під час виборів. І в даному випадку вони розриваються між тим, витрачати гроші на виготовлення зброї і на безпеку, розуміючи, що частина суспільства не зрозуміє, чому вони це роблять, і або от робити так, як вони роблять дуже часто зараз. Тобто менше на безпеку, більше на холодильник.
Угорщина заветувала е, формулу миру на рівні європейського е, співтовариства. Формулу миру мається на увазі президента України. І для нас це крок, звичайно, такий доволі болючий. Але що далі? Тоді це означає, що ця формула миру не буде представлена як базовий, можливо, документ від європейських країн, від України на саміті миру?
Ну, по-перше, слава Богу, що Угорщина ще не диктує нам правила гри у світі. Так, вона є чинником і залишається чинником Європейського Союзу, але вона зараз виконує роль троянського коня в Європейському Союзі. Це вже неодноразово, але керівництво Європейського Союзу вже багато разів провчало Угорщину і показувало, як можна з нею себе вести. Зрозуміло, що для Орбана зараз от така позиція – це демонстрація в тому числі своєї унікальності всередині Європейського Союзу. З ним вже починають більше спілкуватися, з ним починають більше дискутувати, з ним починають більше загравати, і, відповідно, він на себе постійно перетягує оцю увагу. Я не виключаю, що це одна із таких тактичних історій, про яку треба говорити зараз всім і пояснювати. Разом з тим, повертаючись до саміту миру, для нас важливо, щоб все-таки на саміті миру світ прийшов до того, що поразка Росії – це найкращий варіант. Саме поразка Росії.
Тому що ми вже втомилися від оцієї формули, коли Україна не повинна програти, але й Росія не повинна програти. Треба е, дійсно ставити е, якраз питання руба, щоб саме от така, от таке формулювання про поразку Росії було записано у якихось із резолюцій цього е, форуму.
Ну, одна із позицій була того, що цей саміт миру фактично напрацьовує пропозиції, якісь і дається пропозиції Росії, не те, щоб на узгодження, а ніби, ніби ознайомлює її з таким собі планом, дорожньою картою, що от отак от буде, якщо ви робите оце. Якщо буде отак, якщо ви робите оце. І по факту Росія в будь-якому випадку може сказати, та мало ми в носі, мало ми в носі ваші ці от пропозиції, і ми будемо робити далі все, що хочемо робити. І тоді наступний крок знову має бути за Заходом. Це означає, що Захід в випадку відмови Росії від фактично від позиції, що мають забратися з України, припинити військову інтервенцію і таке все інше, виплатити репарації, фактично має мати план Б. За планом Б це означає, що тоді Росію треба ставити на місце. Знову ж таки, повертаємося до того, що тоді знайдеться після цього саміту миру в Європейського Союзу, в НАТО, в Сполучених Штатів цей внутрішній стержень, аби довести справу до кінця. Тому що якщо після цього а, нічого не буде, ніяких кроків, ну тоді Росія вже все, ну, руки розв'язані, вони розуміють, що Захід слабкий і можна тиснути далі, і лупити далі.
Ви тут праві, але нам треба все-таки мати свою повістку дня і її проговорити на форумі, де будуть присутні, ну, я сподіваюся, більше ста країн. Я дуже сподіваюся, що все-таки буде високе представництво від Сполучених Штатів Америки. Канада вже підтвердила, європейські лідери фактично теж підтвердили. Тут дуже важливо дійсно, щоб на саміт приїхав президент Байден і, звичайно, щоб був представник від Китаю. Не впевнений, що це буде Сі Цзіньпін, але на рівні там спецпредставника чи міністра закордонних справ теоретично Китай може відправити свого представника. І в даному випадку треба дійсно ну, от, закінчити цей саміт тим, що Росії вказати, чим це закінчиться, чим війна закінчиться, якщо вона не піде на е, переговори. Але в даному випадку треба, щоб оцей диктат для Росії, щоб він звучав, ви тут праві, щоб він звучав впевнено.
Ми не знаємо насправді, наскільки великі резерви у Росії вести далі війну. Я думаю, що це знає новий тільки міністр оборони, який щойно призначений. Але, тим не менше, це дуже якраз великий чинник того, чи Росія просто зараз надуває щоки і через харківський наступ, через інші можливості нагнітає ситуацію, чи вона дійсно ще є у неї можливості для того, щоб наступати. І це досить таки зараз серйозне питання, мені здається, що це питання номер один. Якщо вона не має резервів, а тільки надуває щоки, то е, ця гра може закінчитися дуже швидко. Е, але я не прогнозую, що якісь переговори, якісь серйозні переговори розпочнуться раніше, ніж відбудуться президентські вибори в Сполучених Штатах Америки.
Ми з вами спостерігали за візитом Блінкена до Києва і ну, тішилися з його заяви про те, що Сполучені Штати постачають і будуть постачати Україні зброю для того, щоб оборонятися, і, власне, і Україна сама визначає, в який спосіб цю зброю використовувати. І ми це потрактували так, ніби Сполучені Штати сказали ок на застосування тих самих ракет «Атакамс» і там артилерії, можливо, далекобійної для того, аби бити по ворогу за межами України, там в місцях скупчення, наприклад, на Харківському напрямку, на Сумському напрямку. Але от Сабріна Сінг, представниця Пентагону, прес-секретарка, сьогодні сказала про те, що ні-ні-ні, Пентагон однозначно дає зрозуміти, що виключно для того, аби застосовувати цю зброю на території України. Що тоді помінялося за кілька діб буквально в риториці Сполучених Штатів? Чи то ми неправильно потрактували Блінкена?
Ну, ви знаєте, що кожну цитату можна по-різному інтерпретувати, але скажу чесно, треба спочатку, щоб Сполучені Штати Америки передали всю ту зброю, яку вони обіцяли. Я нагадаю, що поки що мова йде лише про два міль... зброї на два мільярди, на шість мільярдів е- пакет він поки що розміщений лише на замовлення, тобто це ще пакет, який будуть збирати і може пройти від там трьох до шести, до дев'яти місяців, поки цей пакет буде сформовано і виготовлено спеціально для України. То в першу чергу треба, щоб ця зброя хоча б доїхала. Це питання, я вважаю, що зараз найактуальніше. Що стосується, як цю зброю застосовувати, ну, по-перше, У нас і Донецьк, і Луганськ, і Крим – це ми вважаємо, що територія України. Чи щось змінилося? Я не думаю, що щось змінилося. Тобто я думаю, що ми можемо застосовувати в, в тих самих місцях скупчення російських військ, які є зараз, там стоять десь в резерві, і по тих аеропортах, які, звичайно, використовуються для бомбардування України з Криму. І тому тут немає якогось взаємозаперечення. А от щодо території Росії, то ви бачили навіть сьогодні ситуація показує, що ми можемо і деякою українською зброєю діставати до певних російських об'єктів і доволі ефективно.